Всім привіт, компанія Fresh Auto з вами на зв'язочку. Гляньте, який сьогодні крутий день, дощик падає, от, погодка класна. І що? І в таку погоду тільки вам знімати ось такі круті автомобілі, які в нас є на майданчику. Гляньте, ексклюзивна, класна, крута автівка. Ну, зрозуміло, хто шукає для себе ось такі варіанти. Це у нас Toyota Land Cruiser. Чисто дві тисячі чотирнадцятого року випуску цей у нас автомобіль. У дві тисячі чотирнадцятому році, гляньте, що випускалося. Реально, коли я перший раз побачив цю автівку, думав, що якісь там дев'яності роки і так далі. А коли підійшов і побачив, що це автомобіль, де він купувався і що в його є по комплектації, блін, я сам прикурив, як то кажуть. Отже, Toyota Land Cruiser, як ви бачите, дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Гляньте, я вам зразу прям покажу. Тут все кругом по оригіналу стоїть, дивіться, Toyota Land Cruiser, да? чотирнадцятий рік випуску, коротенько про цей автомобіль. Е, він заказувався і комплектувався в офіційного дилера в салоні Toyota. Все, що ви бачите на цьому автомобілі, це все зібрано по оригіналу у нас на заводі, спеціально під клієнта, під замовлення, друзі. Так що, ну, реально це скарб, як то кажуть, того що все по оригіналу. дві тисячі чотирнадцятого року випуску купувався в п'ятнадцятому році в салоні цей автомобіль. Е, як ви вже можете зрозуміти, тут стоїть цього апарата, е, двигун чотири і два, дизельний двигун потужністю сто п'ятдесят кіловат на двісті чотири кінські сили. І зараз вам пробіжимося, коротенько покажу, що в нього є і чого немає. І саме головне, що в даному автомобілі всього-навсього, друзяки, в даному автомобілі скільки нам п'ятдесят сім тисяч оригінального пробігу, п'ятдесят сім тисяч. От це оригінального пробігу цей автомобіль у нас має. Ну реально, е, чесно так кажучи, вам стан ідеальний. Він просто новий, новий стан цього автомобіля, без ніяких абсолютно моментів. Е, розумі-, зрозуміло, що він використовувався в певних цілях цей автомобіль, він не їздив там по дорогах загального призначення. От, але менше з тим, ця автівочка виглядає просто як нова, прям без перебільшення. Так що погнали, гляньте, е, що по цьому автомобілю є. Е, гляньте, е, передня, передній у нас кенгурятник. Е, в плюс до цьому кенгурятнику встроєна у нас лебідка, бачите, є лебедочка. Це все в нас робилося по оригіналу на, е, цьому. Бачите, у неї лебедочка. От, на салоні Toyota. Е, далі біжимо, диски з гуми, гляньте, яка резина тут стоїть. Ух, прям мені здається, що ця машинка вийде з любого, з любої місцевості, де б вони були шноркель. Гляньте, в Land Cruiser оригінальний шноркель. Зверху багажник спеціально, хто знає, для єгерей собі вилазити на той багажничок і пішли робити свою роботу. От, далі. Е, прогляньте, противотуманні фари, додаткове освітлення зверху стоїть. Е, диски в нас з резини, якого там розміру. Зараз подивимося.
Так. Ага, двісті сімдесят п'ять на вісімдесят п'ять шістнадцятого розміру у нас е, йдуть диски з резини. Резина як нова. Ну прям ця машинка, вона реально просто нова, нова, нова. Е, ніхто на ній, на ній там, як то кажуть, е, не виділував, не топив, не плавала вона, з нею все абсолютно є добре з цією машинкою. Повірте мені, вона купувалася в салоні не за маленькі кошти. Звичайно, вона і вартує зараз не маленькі кошти, але за скільки давали нову за цю автівочку, то е, трошки, як то кажуть, шкода її е, топити е, і з нею виділити всі різні, як то кажуть, дурні моменти. Так що е, чисто куплялась машинка для душі, каталась просто там по сухій місцевості, без ніяких моментів. Так, далі. Диски я вам показав, резину показав. І що саме головне, подивіться, що вона по оригіналу, ця автівочка, наскільки місць? Дивимося з вами разом. Попереду у нас два місця. А, гляньте на цей салончик, він ідеальний, от прям ідеальний. Ідеально новий салончик, гляньте, в якому воно все стані. Ага. Гляньте на це кермо. Опа. Так, тепер про кількість місць. Е, попереду два у нас, позаду у нас що? Три може сидіти. Три місця, полюбе легко сидіти можна. І плюс до того ще у нас є позаду. Давайте подивимося. Позаду ще, мабуть, повноцінних раз, два, ну, не знаю, ну, можливо, ще тут чотири один. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім повноцінних місць. Можна і сюди і дев'ять людей запхати, це сто відсотків. Так що, друзяки, L X, бачите, Toyota, Prado, якщо Prado, Toyota Land Cruiser, L X це от реально це саме та автівка, яка от випускала круті Land Cruiser. Так що, друзі, ось така ситуація. Швиденько кину вам ще по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали розуміння, що з нею все добре. Як не круті, типа, хай воно буде, не буде, треба, не треба її міряти, я розумію, але так, типа, чисто для вашого розуміння, щоб вона, щоб ви бачили, що вона не переверталася, що вона не, не була, чисто кину по лакофарбовому покриттю. От, і покажу ще стан самого автомобіля. Так, погнали, гляньте. По правій стороні у нас, а? Переднє праве крило у нас що? дев'яносто дев'ять і три. Хопа, різкість. Камера, мотор, як то кажуть, дев'яносто дев'ять і три. Попереду у нас дев'яносто дев'ять і три, вісімдесят вісім і п'ять. Поверху крило у нас сто три, сто десять, дев'яносто сім, дев'яносто сім, сто шість. Дверка у нас дев'яносто чотири, дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять. Окей, сюди, сюди. Коротше, вона повністю вся ціла, без ніяких моментів. Реально класна своя доглянута автівочка. Так, дев'яносто вісім і два, задні дверки сто шість. Що тут? Десь криво попав, видно.
Коротше, не можу, тут під запаску щось не можу попасти, може з цієї сторони. Вон, дев'яносто сім і дев'ять, поверху у нас дев'яносто сім і дев'ять, ці двадцять у нас дев'яносто вісім нолик, сто одинадцять, блін, що? сто сімдесят, вісімдесят шість і п'ять, дев'яносто чотири два, дев'яносто чотири два, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, і сто чотири. Так що, друзі, як ви бачите, повністю весь автомобіль є в оригінальному окрасі, от без ніяких абсолютно втручань і моментів. І що? І покажу вам ще по салончику. Так, по салончику я, я вже вам показував трішки, але ще вам плюс покажу. Гляньте, в цій автівці повністю стоїть електропакет, бачите? Гляньте, яке воно все новесеньке, кермо, протитуманні фари, гляньте на ці сидіння. Бомба. Так, зараз сам сяду, бо такий дощ іде трохи. То я зараз сам сяду в машину, що вам ще показати. Гляньте, кондиціонер є, кондиціонер у нас, підігріви. Так, що то ще в нас є? Магнітолочка. Ха, Bluetooth. Не знаю, чи я Bluetooth шучу. Е, можливо, є. Далі передачка наш, п'ятиступочка коробка у нас іде. Е, понижені передачі, бачите. Ну, коротше, це ви знаєте, хто шукає такі он. Е, це є, е, два ключа, сигналочка стоїть. Хто шукає такий автомобіль, то ще більше мене розбирається. Це чисто вам покажу, щоб ви собі мали розуміння, що гляньте, о, зап-, гляньте, зараз чик, п'ятдесят сім тисяч по пробігу, зараз я вам запущу. Глянь, опа, як працює. Ідеально працює. Тут по салончику, тут, гляньте, де нічого не по-, не стеля не затягнута. Ну, абсолютно, гляньте, гляньте, бомба. Ну, реально, стан дуже відмінний, на тверду п'ятірку, новий автомобіль, хто шукає для себе. От просто хто дійсно, хто шукає для себе такий автомобіль, то, будь ласка, е, для, як то кажуть, от в цьому випадку, як то кажуть, для чого купувати нове, якщо от ось цей варіант вам за дешевші кошти буде в три, за дешевші кошти, буде вам такий само точно, як нове, за величезні кошти. Так що, друзі, без проблем. Ось такий варіантик у нас є для вас. Так. Так, позаду мені нема що, мабуть, показати вам. А, ще й позаду підігріви сидінь, гляньте, і температура повітря також регулюється. Хоп, і отак багажничок виглядає. Ну, мені здається, що навіть ніхто і не сидів і не катався в цьому автомобілі. п'ятдесят тисяч десь так чисто по кайфу наїздили і все. Е, фаркопчик можна ставити, є, бачите, розетка на це, кругом фледи. Ну, коротше, от купилися, просто їздите, катаєтесь і отримаєте задоволення. Так, є такий варіант у нас. Шноркель, гляньте, винесений. Як робить двигун. Офігенно, як ну, новесенький, як часи робить двигун. Так що, друзі, можна багато ходити, розказувати, показувати. От, бачите, гляньте, вихлопна в якому стані. Оп. Це все показує те, що понизу ще вам покажу.
Бачите, що автомобіль ніде особливо нічого дурних якихось там доріг не бачив. Опа. І з цієї сторони ще покажу. Гляньте, понизу. Все ідеально. Оце апарат, да? Так що, друзі, кого б зацікавив такий Land Cruiser, будь ласка, можете звертатись до нас. Рівне, Fresh Auto, Миколаївська два. Він у нас стоїть на майданчику, без проблем, в будь-який час можете приїхати, подивитися, покататися, тест-драйв зробити. От, ми вам надамо максимум інформації по даному автомобілю, щоб ви розуміли, що дійсно ця автівка вартує вашої уваги. Так що, друзі, будемо з вами на зв'язочку. Всім вам гарного дня. Пока-пока.